Тільки ми з вами відійшли трошечки від затяжної і тяжкої зими, як нам повідомляють, що влітку знову будуть вимикати світло. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Влітку в Україні можливе відключення електроенергії. Вже про це трублять, мабуть, вже з місяць. Кажуть, що це буде потрібно для відновлення енергетичної системи і стабільного проходження майбутнього осінньо-зимового періоду. Енергетики заявили, що ось ці майбутні обмеження електроенергії, вони будуть зовсім не такі, як були взимку. Тобто в Укренерго повідомили, що в літній період в Україні очікується одна з найважчих ремонтних кампаній енергосистеми, яка пов'язана із масовими атаками з боку російських окупантів. Приміром, аналітик Центру розвитку міст Юрій Щедрін, він зазначив, що у 2022 році великі АЕС працювали на піку навантаження і практично не вводилися, взагалі не виводились на ремонт. Тобто вони потребують оновлення в рамках підготовки до наступного опалювального сезону. А директор енергетичних програм в Центрі Разумкова Володимир Омельченко, він наголосив, що зараз в Україні навіть невеликий профіцит електроенергії, тож повторення зимових проблем зі світлом просто неможливе. Втім, дійсно багато атомних блоків і блоків теплових електростанцій потребують ремонту, і це відбувається десь в червні, в липні. І в цей період потрібно, щоб Міненергетики разом з Укренерго збалансували цю ситуацію. Як кажуть експерти, що чи може все це придбати якийсь масовий характер, незрозуміло. Хоча все може бути. Також в нас є опція імпорту електроенергії з Європейського Союзу. Чи буде так, теж час покаже. Тобто поки все це невідомо. Отже, як будуть вимикати світло влітку? Приміром, той же Омельченко каже, що в літній період не планується якихось там тривалих аварійних чи планових відключень електроенергії там на тривалий період. Тому графіки швидше за все не знадобляться, тобто це, скоріше за все, буде якісь такі точечні відключення в якихось окремих регіонах в якийсь окремий час. Тобто, скоріш за все, це не буде ось, приміром, так, як взимку, що було там Приміром, там, з 12 там, до 4 немає в одному будинку світла, там, через 3 кілометри в інших будинках там, з 4 до 8, там з 8 там, до 12 і так далі. Тобто ось такого не буде. Тобто це буде, скоріш за все, там якесь точечне, там, ну, скоріш за все, не разове, але це не буде вже так страшно, як це було зимою. Тож, просто щоб ви були готові до того, що влітку теж, можливо, деякий час прийдеться побути без світла. Дорогі українці, бережіть себе, бережіть себе, молімося за наших вояк, тому що без них, знаєте, не було б, мабуть, нічого. І вже і світло не треба було б, і нічого. Тому тримайтесь, тримайтесь всі, тримайтесь, особливо ті, в кого рідні на фронті, особливо ті, в кого і безвісти зникли, і хто вже загинув. Тримайтесь, дорогенькі, тримайтесь. Я розумію, як вам зараз тяжко, бо я в подібній зараз ситуації. Брат пропав вже майже 5 місяців, нічого не відомо про нього. Тому, дорогі мої, тримайтесь, все буде Україна.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.